Ось це село Ладанці. Розташоване воно за майже шістдесят кілометрів від Львова, і тут мешкає менше п'яти сотень людей. Дим із місцевих димарів свідчить, тут господині вже готують страви до спільного святвечора. У цьому будинку на кухні Катерина та Галина Шифер готують одну із різдвяних страв.
То є з яблук повидло, то, то є мак тертий.
Добре замісити тісто і дати масла, яєчок багато. І тоді вони будуть смачні.
Жінки кажуть, готуються до святвечора увесь день.
Ранком починаємо, ніж пироги наробимо, ніж борщ зваримо, підливку грибну робимо до пирогів. Ну, робимо дванадцять страв.
У вишиванці та українській хустині їхня сусідка Марія Мойса сьогодні готує на святвечір кутю.
Це пшениця додаємо, мед. Може бути, я маю весняний.
У Ладанцях так готуються до спільного святкування святвечора та Різдва наприкінці грудня уже третій рік поспіль. Господині розповідають, як ставляться до такої нової традиції.
Більшість світу святкує, і в нас ми потрошечки йдемо тим шляхом, щоб з'єднатися з цілим світом, тому що так має бути.
Вже тепер ми всією ладанецькою спільнотою святкуємо два рази. Спочатку було незвично, але тепер вже помалу звикаємо.
Ініціатор такої традиції у Ладанцях – отець Іван Городицький. Він сам шиє костюми для місцевого дитячого вертепу,
Я, цар юдейський, не дозволю мою тут владу омолити.
а також залишає священицьку рясу, аби разом із прихожанами прикрасити храм до святкування спільного святвечора. Досі спільно зустрічали святвечір у місцевому народному домі, а на час пандемії вечеряти будуть у церкві.
Інколи проблемою є те, що ми говоримо про те, що в перспективі мали би всі переходити на цей календар і тому подібне, але питання, чи ми готуємося і готуємо людей. Бо коли ми чекатимемо виключно рішення із гори, то потім буде важко зразу пояснити це все людям. Але коли ми намагаємося впродовж окремого часу, навіть років, пояснювати це своїм парафіянам, тоді, як на мене, скажімо, це можна буде легше проковтнути і сприйняти це як належне.
тридцятирічний отець Іван залишив служіння у Парижі, але привіз до села на Львівщині ідею такого святкування.
Коли я служив в Парижі, то в нас завжди так було, що ми ходили на Різдво католицьке до Нотр-Даму, а вже відтак святкували потім наше Різдво. Мені це подобалося.
І я людям почав пояснювати, що фактично, типу, ми не робимо нічого поганого, тобто це є знову ж таки довільна програма, тобто хто має бажання іде, що ми не є поляками, як хтось трактує це Різдво, це польське Різдво, це абсолютно неправда. Чому? Тому що і православний світ фактично весь, і католицький світ святкує Різдво, зрештою і протестанти також святкують Різдво двадцять п'ятого числа.
За словами отця Івана, вони підрахували, що близько сімдесят відсотків мешканців села Ладанівці були б готові святкувати Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.